Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І в рамках рубрики "Чашка цикорію" мені хочеться сьогодні подивитись для вас таке зчитування в потоці зробити діагностичне про сонцестояння, про сьогоднішні енергії, про 21 грудня, неймовірно наповнений, насичений такий натхненний день, енергетичний такий. Бо в маленькому відео хочеться сказати багато, але там не встигаєш, тому хочу тут трошечки додати вам, можливо, вам захочеться більше зануритись в енергії цього дня. Отож, бо давайте з вами подивимося про сонцестояння, і в мене ще таке виникає питання, що саме вам дасть в майбутньому правильне проживання, таке глибинне саме цього дня, чим вас Всесвіт, можливо, наділить. Ну, тобто зараз будемо дивитися в потоці, зчитувати. Я тому і заїкаюсь, бо я зчитую в потоці і якісь моменти там додаю. Тому, якщо вам це відео сподобається, поставте йому вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, пам'ятайте про енергообмін і Всесвітом. А я вам дуже дякую за те, що ви приходите на мій канал, підписуєтесь. Моя неймовірна, безмежна вдячність всім тим, хто буває в моєму просторі, слухає мої відео, ставить вподобайки, пише коментарі, підписується. Це для мене дуже-дуже важливо. Отож, бо давайте подивимось енергії 21 грудня 2025 року. Вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть всю інформацію, яку ми можемо сьогодні почути, считати для всіх тих, хто буде дивитись це відео. День насичений, натхнений, як я і сказала, день наповнений, день тиші і спокою, день такого, знаєте, єднання з собою, день приємних ароматів, посмішок, день сліз радості і сліз відпускання. Сьогодні дуже важливо, так як це у нас сама довга ніч, і потім уже світло буде, сонечко набувати більш потужності, наша з вами задача максимально, максимально Відпустити все те, що нам вже не потрібно. Різними методиками, різними практиками. Якщо у вас є на це запрос, якщо ви максимально хочете змін для себе в майбутньому в житті, будь ласка, ще сьогоднішній день присвятіть через різні інструменти, присвятіть тому, щоб вивільнити все, що вже віджило, все, що існувало за якимись попередніми сценаріями, установками, там щось важке, я аж зависла і зупинилась. Через якісь догми, через якісь стереотипи. Дуже важливо зрозуміти, а з чим я вже не хочу йти в новий період. Тому що якраз іде дуже сильна зміна циклів, дуже зміни йдуть потужні енергії. І тому саме ті закладки, які ви зробите в оці дні, які були перед сонцестоянням, і сьогодні, максимально дадуть вам і розширення, і зміни в вашому житті на краще, і звільнення від якихось ваших обмежень, і здійснення бажань. І ви побачите, що цілі ваші почнуть здійснюватись, ви будете до них приходити. Тобто, розумієте як? Для того, щоб прийти до чогось глобального, масштабного, прекрасного і чудового, знову ж таки, тут навіть не про глобальність і масштаб, тут про те, щоб вийти на шлях, який вам показує ваша душа, на якому у вас все максимально для вас прекрасно. Для цього треба відпустити. Відпустити минуле, відпустити тягарі, відпустити невиплакані сльози, відпустити людей, відпустити сценарій, відпустити стосунки. Можливо, і так. Інколи це достатньо боляче. Тому, як ви бачите, я зависаю в потоці, в мене нахлинують сльози, в мене перехватує горло. У багатьох із вас є ці моменти, які вам складно відпустити, які ви, можливо, навіть не хочете і не готові. І тут знову ж таки треба задати собі питання, а можливо, в мене є і вторинні вигоди в тому, що я живу в нездорових стосунках, наприклад, або ходжу на роботу, яка мене катастрофічно не влаштовує, або я вигораю в тому, що я роблю, і в мене немає ні енергії, ні натхнення якось змінюватись. Тому от вищі сили мені проявляють про те, що якщо ви хочете змін, якщо ви хочете їх бачити у своєму житті, то дуже важливо бути чесною з собою, максимально задавати собі незручні питання і чути на них відповіді. Коли ви почнете казати собі правду, ви побачите, наскільки почне змінюватись ваш простір. І інколи, от мені так транслюють, що зміни в нашому житті ми не бачимо тому, що ми не хочемо подивитись правді в очі і сказати чесно самій собі, що в мене є вторинні вигоди в тому, що я живу зараз саме в таких стосунках. В мене є вторинні вигоди в тому, що я ходжу на таку роботу або живу саме таким сценарієм. І на сьогоднішній день я не готова з цього виходити. І тоді, як кажуть, у вас немає питань. Ви продовжуєте жити тим життям, яке у вас є. Але якщо ви налаштовані дійсно на зміни, якщо ви внутрішньо відчуваєте, що все, більше я так не можу, я більше не готова терпіти, я більше не готова постійно з собою йти на компроміси і не вибирати себе саме в цьому. Я готова і я хочу іншого життя. Я хочу інших енергій в своєму тілі. Я хочу бути ресурсною, бути наповненою. Тоді, будь ласка, максимально розвертаємось до себе і спілкуємось з собою. Беремо дзеркальце або просто сідаємо і самі з собою спілкуємось. І розказуємо і кажемо собі про те, що довго не спілкувались, довго не казали правду, довго не були чесними з собою. Дуже давно не звертала на себе увагу. Я дуже давно не звертала на себе увагу. На свої потреби, на свої бажання, на свої внутрішні поклики, на свою душу. Ми так спішимо, ми так біжимо, ми так поглиблені в якісь питання життя, що навіть не помічаємо, як ми віддаляємось від себе, як ми віддаляємось від свого тіла, як ми віддаляємося від своєї душі, від покликів їхніх. Тому, мої дорогенькі, сьогодні неймовірно чудовий день. День прекрасний, день, коли треба відслідковувати обов'язково свої думки, про що ви думаєте, на чому ви зосереджені. День, коли бажано Максимально зробити все для того, щоб ваше життя змінилось на краще. Знову ж таки, якщо ви цього прагнете, якщо ви цього хочете. Я не звертаюсь до тих, кого все влаштовує. Якщо у вас все прекрасно, якщо у вас все чудово, я не думаю, що ви почуєте це відео. Але є ті, кому дійсно, можливо, якісь слова потрібно почути. І от зараз мені таку рекомендацію передають вищі сили, точніше послання, що кожного з нас вони чують, кожного з нас ведуть. Але дуже важливо, щоб кожна із нас, хто хоче змін, про ці зміни заявила, прийняла рішення внутрішнє, проявила це вголос, довірилась вищим силам, довірилась Творцю, довірилась своєму вищому я, своїй душі. Це неймовірно важливо. Бо коли ви не прийняли рішення, бо коли ви не заявили про те, що ви хочете змін, достатньо складно цим змінам прийти в ваше життя. Тому сьогодні максимальне поглиблення ще в себе, занурення. Видихайте, запалюйте свічки, зігрівайте себе смачними напоями. Ходіть на прогулянку, дуже важливо з'єднуватись з природою, з матінкою землею. Це неймовірно важливо. Робіть різні практики, медитації. Можливо, ви захочете якісь молитви почитати. Проведіть час із сім'єю ввечері, зготуйте смачну вечерю. Наповніться неймовірними, приємними, чудовими, теплими відчуттями, які вас зігріють, які дадуть вам можливість посміхнутись. І навіть якщо і сльози будуть на очах, то вони будуть від радості і щастя. Яка я сьогодні щаслива! Мені так пощастило. І от вже в кінці от мені вищі сили передають те, що якщо ви максимально будете до себе розвертатись, якщо ви максимально проявите свій намір у простір, напишете про це, проговорите, Ви дуже побачите великі зміни в своєму житті і достатньо швидко. Тобто це не роки і не місяці, це можуть бути тижні, а навіть дні. У когось це можуть дійсно бути вже прояви якихось чудес, таких, знаєте, в просторі вже навіть через декілька днів. В залежності від того, які наміри ви ставите. Але я тут кажу не про загадування бажань, не про постановку якихось цілей. Навпаки, сьогодні треба максимально, максимально розгрузити себе і повигружати ще все те, що вас обмежує. Тобто зробити такий глобальний апгрейд. Обов'язково дякуйте сонечку за ті блага, які воно несе в ваш простір. Дякуйте Всесвіту, дякуйте собі. Вдячність – це енергія неймовірно потужна, це такі вібрації сильні. Не забувайте дякувати собі за те, що взаємодієте з собою, своєму тілу дякуйте обов'язково, своїй сім'ї, своїм дітям, які дають вам можливість робити різні практики, побути інколи з собою, навіть якщо вони дуже-дуже вас потребують. А навіть якщо ви самотня і вам здається, що ваша самотність вас так напружує, подумайте про те, що ви таким чином собі і простір навколо вас дає можливість максимально себе почути. Вас ніхто не відволікає, вам нікуди не потрібно звертати свою увагу і направляти свій час і свою енергію. Тому побачте позитивний напрямок в тому, що є в вашому житті, і обов'язково подякуйте за це. Я дуже дякую вам, мої прекрасні підписники, всі ті, хто бувають в моєму просторі, за це неймовірне зчитування. Я розплакалась, у мене сльози виступили, тому що дуже потужні енергії, і, можливо, багатьом із вас дійсно захочеться поплакати і порадіти за те, що ми живемо в неймовірно крутий час трансформацій, змін, змін на краще.
Бо те, що ми відчуваємо і бачимо, те, на чому ми фокусуємось, те й проявляється в нашому просторі. Тому від всього серця я вам дякую за це зчитування. Дякую, що були зі мною. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте в безпеці. І я дуже вам бажаю почути себе, бути в єднанні з собою, в конекті з собою, почути своє серденько. І коли ви це зробите, ви відкриєте очі і побачите, наскільки для вас світ змінився, наскільки ви інакше його сприймаєте. Я від всього серця вам цього бажаю. І до наступних неймовірних, приємних зчитувань. Сьогодні було дуже приємне зчитування. До зустрічі!